Бути святим – це справжнє щастя радості, миру, любові. Як стати святим? Чи це складно? Ні. Потрібно лише любити Бога і ближнього свого, бути милосердним і лагідним, добрим і ніжним, терпеливим і сміливим, щирим і милим, вірним і віруючим Богу, і осягнемо вершини блаженності, до яких закликає Господь.
І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Так, світло – це наші добрі вчинки. Їх робили блаженні, бо такими були ті, хто виконував волю Божу. Такою була тендітна і мила дівчинка з французького міста Аннесі Анна де Гвіньє.
Анна народилася 25 квітня 1911 року в містечку Аннесі-Левіо, департаменту Верхня Савоя у Франції. Маленькою Анетта була вертлявою пустункою. Вона була то тут, то там. Маленький братик Анни постійно начувався від неї. Рідні пильнували малу щохвилини. Сім'я нашої героїні була дуже порядною і побожною. Батько Анетти, граф Якоб де Гвіньє, був військовим лейтенантом гірського стрілкового батальйону. 2 серпня 1914 року пішов до війська. Це був період бойових дій Першої світової війни. Тричі був поранений. Зрештою, 22 липня 1915 року загинув під час бою в штурмі Лінгенкопфа у Вогезах. Саме в цей період Анна змінилася, адже її люба матуся страждає. Маля постійно втішає маму, стає серйозною, багато часу приділяє молитві. Одного разу тітка Джоан довго молилась за її батька в церкві та раптом згадала, що Анна поруч. Отож запитала дівчинку: «Тобі це не задовго?»
О, ні, тітко Джеан, я розмовляю з маленьким Ісусиком.
З часом Анна все більше стала приносити свої жертви для Ісусика, а саме чемність, слухняність, повздержливість, а головне молитву за усіх, бо усіх любила. Ніжна, щира дитина хотіла, щоб усі були такими, як і вона. Коли бачила, що хтось ображає Ісуса, то плакала і казала:
Боже, пробач цій людині.
Ці терпіння, а властиво їх початок, породили в її серденьку велику святу любов. Дівчинка була хворобливою і свої страждання, великі болі посвячувала наверненню грішників. Скільки душ врятувала! Коли шестирічною пішла до першого святого причастя, то мала ось таке намірення.
Мій маленький Ісусе, я люблю тебе. І для того, аби приносити тобі радість, я обіцяю бути завжди слухняною.
А як любила свою маму!
Дорога люба матусю, я тебе дуже люблю. Я буду завжди дуже послідовною, аби приносити тобі радість і любому Ісусикові. Відчуваю, Господь промовляє в моєму серці. Я казала, що хочу бути дуже слухняною, і, здається, чую. Так, зроби це. Я обіймаю тебе всім серцем. Твоя Анна.
Це був її лист до мами. Коли вони були поряд, то Анна весь час хотіла прислужитися мамі. Все їй допомагала і питала, що краще, це чи це. Навіть крізь сон можна було почути.
Так, мамо.
Священник, котрий сповідав її, казав опісля.
Перший раз, коли я побачив дівчину після прийняття нею першого святого причастя на свято Пасхи, мене вразив вираз її обличчя, яке палало рішучістю сповнювати свої обов'язки.
Анна.
Я хочу, аби моє серце було чисте для Ісуса.
Як важливо, щоб кожна дитина мала в своїй душі такий пломінець чистої любові до Ісуса. Анна страждала, але радістю обдаровувала усіх, бо її чиста невинна душа притягує до себе такі ж чисті душі, а ще навертає грішників. Вона говорила:
Найбільшою радістю є страждати для Господа.
ось це її найбільша жертва, яку вона склала, своє життя і душу за навернення грішників. Вона роздумувала про всі страждання в світі, співчувала і молилась за усіх.
Привіт, Анно.
Привіт, Жермено.
Що ти робиш? Кидаюся справи і нумо на двір.
Ні, Жермено, сьогодні п'ятниця, і я молюся на вербичці, а потім я йду до церкви. А ти не хочеш піти зі мною?
А там хіба цікаво? Ні, я краще пограюся. Що з тобою, Анно?
Я плачу, бо тому що ти не любиш Ісуса, а Він такий милосердний. Ходи зі мною до церкви і сама побачиш.
Ну, гаразд.
Навіть в час найбільшої хвороби молилась не за себе, а за грішників. Мама Анни говорила, що для Анни найбільшою радістю було навернення грішників. Багато людей довіряло їй. Дівчинка усім допомагала. Страждання переносила тихо, без нарікань. Так тихо з любов'ю в очах відійшла в кращий світ до свого улюбленого Ісусика. Сталося це 14 січня 1922 року, похована на кладовищі Аннесі Левіо. За життя дівчинка мешкала ще трохи у Каннах, але рідним для неї було місто Аннесі.
Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю.
Святійший отець Іван Павло II відзначив героїзм дитини в своєму декреті як результат наукового дослідження. Це сталося 3 березня 1990 року. Тепер Анна де Гвіньє визнана блаженною. Але вже тепер процес її канонізації, проголошення святою, набув широкого розголосу. Тож нехай усі діти нашого часу прагнуть стати схожими на таких дітей, як Анна. Нехай ця мила дитина, в якої можна просити заступництва в небі, знайде любов в багатьох серцях. Сподіваємось, наш фільм допоможе в цьому.
Люба маленька Анно, ми тішимося, що ти є в небі поряд з нашим улюбленим Спасителем Ісусом Христом і з Його найсвятішою Матір'ю, Пречистою Дівою Марією. Ти славиш Бога разом з усіма святими. Просимо тебе, молися за нас, щоб ми були добрими дітьми, такими, як ти. Ми тебе дуже любимо і тут, на землі, будемо надіятись на твоє заступництво в небі. Амінь.